Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную вам приготувати варення з лохини. Пройшов вказаний час, дивіться, скільки в нас рідини вийшло. Я її перемішувала чотири рази. Так само варення можна робити із чорниці, але з чорниці в соку вийде більше. Перемішали. Беремо глибоку каструлю, я взяла п'ятилітрову. Каструлю засипаємо лохині, доводимо до кипіння і будемо варити п'ять хвилин, але при тому треба постійно перемішувати. Додаємо два-три грами лимонної кислоти. Перемішуємо і чекаємо, коли закипить. Закипіло і будемо варити п'ять хвилин.